Поки одні коростенці лише на півшляху від КВЖРЕПів до О С Б Б, інші вже декілька років самостійно управляють своїм будинком. Як, наприклад, по вулиці Грушевського, тридцять вісім. Більшість мешканців цього дому – люди похилого віку, і вони вирішили, що у їхніх під'їздах повинні бути поручні. Ось вони їх отримали.
Потрібно, тому що спускатися, а зимою, коли льод, то йдеш, то держатися треба. Що ж вода капає, все, і тут льод.
О С Б Б тут створили п'ять років тому. За цей період було зроблено поточний ремонт воду та теплопостачання та ще багато чого.
Зробили у нас ото вікна. Ну, пластикові, да, зробили нам.
Пластикові поставили.
Двері нам ото поставили, скамейки, забор зробили нам.
Бюджет О С Б Б утворює квартплата. На що витрачати кошти, вирішує актив будинку під час зборів.
Це внески мешканців за квартирну плату. Ми так грошей не собираємо, а все робимо за їхні кошти. Ще є гроші, які залишилися на їхньому рахунку, і ну, держимо їх для аварійних ситуацій. Ну, примерно десь до п'ятдесяти тисяч їх на даний момент є грошей.
На що витратити цю суму, мешканці Грушевського, тридцять вісім також уже вирішили.
Мешканці цього будинку ще хочуть встановити лічильника теплового. Ну, думаємо, що виділить нам трошки держава грошей, зробимо ми, поставимо лічильника їм теплового на цю зиму.
Ще один будинок, у якому близько п'яти років діє О С Б Б, Грушевського, тридцять сім. Також хрущівка, також з великою кількістю мешканців похилого віку. Тут О С Б Б змогло собі дозволити поставити нові двері з домофоном, козирок та ще багато необхідного, розповідають мешканці.
И крышу там чинили, и сливы сделали.
А коли був ЖЕК?
А ЖЕК скільки не ходили, не жалувалися, що в нас тут обвалювалося, нічого не робили.
Будинки Грушевського і тридцять сім, і тридцять вісім старі, як і всюди є боржники, що напряму погіршує матеріальне становище О С Б Б. Втім, як бачимо, і за таких умов будинки можуть самостійно триматись на плаву без КВЖРЕПу. А от якість такого вільного плавання залежить від самих людей.
Тут все залежить від бажання мешканців. Якщо е, хочуть мешканці більш капітальний ремонт, треба складати більше грошей, бо це, самі розумієте, і вартість тих самих матеріалів, і робот. А якщо хочуть просто підтримувати будинок в належному стані, десь підфарбувати, підмазати, то тих коштів дійсно вистачає.
Люди, які знають про О С Б Б зсередини, діляться, що така форма управління будинком змушує мешканців більш відповідально ставитись до свого житла і спільного з сусідами майна, цінувати зроблене, адже за це вони заплатили з власної кишені.